Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Генерал-лейтенант запасу ЗСУ Ігор Романенко попередив про те, що пік війни ще не настав, але скоро це станеться. Військові експерти і аналітики озвучують різні версії з приводу того, коли настануть або вже були важкі часи на фронтах України. Переломні моменти у війні були вже неодноразово, але варто очікувати, що ситуація ще більше погіршиться. Про це Ігор Романенко розповів у своєму інтерв'ю для «Фабрики новин» на каналі YouTube. Кандидат військових наук упевнений, що загострення відбудеться навесні, можливо, протягом найближчого місяця, підтвердивши своє припущення доводами. Військовий експерт повідомив таке: зараз їм сил не вистачає для розвитку успіху хоча б середнього оперативного рівня, не кажучи вже про стратегічний. На тактичному рівні завдяки цим резервам їм вдалося просунутися на кожному напрямку від кількох кілометрів до сотень метрів. Ігор Романенко озвучив своє припущення щодо термінів загострення на фронті. Коли буде підготовлено те, що у них залишається, на мій погляд, саме тоді почнеться велике загострення. Це може статися протягом місяця. Вони зараз використали з цими першими 300 тисячами вікно можливостей до того, як нам буде поставлено відповідну техніку із заходу, бо почали бойові дії з січня. Тепер вони розуміють графіки поставок техніки та намагатимуться застосувати цей резерв до того, як приїде наша техніка, та до того, як ми підготуємо свої резерви, тобто це може бути за місяць або півтора, резюмував генерал-лейтенант запасу ЗСУ. Що ж, чого очікувати на війні в Україні в березні і чи буде новий наступ ворога, про це розповів астролог, хіромант і фахівець системи архітектурного планування Васту Шастра Володимир Бадіян. Своїми прогнозами астролог поділився в інтерв'ю TSN.UA. До річниці повномасштабної війни всі чекали на загострення на фронті. На початку цього тижня активізувалися повітряні атаки з боку окупантів і з'являються повідомлення, що ворог змінив місце запуску дронів, аби вони діставали вже й до заходу України. Бадіян зробив прогноз щодо повітряних атак на українські міста найближчим часом. Є світло в кінці тунелю, будуть прильоти, але вони не завдадуть сильної шкоди нашій енергетиці. Щодо ситуації на фронті, то астролог не віщує нового ворожого наступу. Березень буде гарячим, але не гарячішим, ніж був лютий. 99% що нового наступу не буде, сказав Бадіян. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.